Херсонський заклад дошкільної освіти номер 83 презентує виставку дитячої творчості "Мій яскравий світ". Кожен малюнок, кожна аплікація, кожна яскрава лінія – це історія. Історія про мрії, про радість, про надію, які діти несуть у цей світ. У Всесвітній день дітей ми згадуємо дитинство, адже це не просто період життя, це цілий всесвіт, де все можливо, де сонце трохи тепліше, фарби трохи яскравіші, а добро без меж. Подивіться, як щиро діти передають свої емоції. Десь смілива фантазія, десь ніжність і турбота, а десь цілі світи, створені маленькими руками. Сьогодні ці роботи говорять за них, говорять про мрії, які хочуть зростати. Кожна робота – маленький світ, створений дитячими руками і великою фантазією. У Всесвітній день дітей ми ще раз нагадуємо собі, наскільки важливо берегти цей світ. Діти вміють бачити красу у простому, вони малюють так, як відчувають, і саме тому ці роботи такі щирі, світлі й теплі. Погляньте на ці фарби, лінії, деталі. У кожній з них звучить радість, надія, віра і мрія. Тут є місце і сміху, і диву, і безмежній фантазії. Нехай ці роботи нагадають нам, що дитинство – це час, який треба берегти, що кожна дитина заслуговує на увагу, любов і підтримку, і що ми поруч, щоб допомогти їм рости і відкривати світ. Давайте подаруємо дітям те, чого вони заслуговують найбільше – любов, увагу і безпечне, щасливе дитинство. Бо кожен маленький талант – це велике диво, яке надихає нас жити краще.